А за що відповідає фосфор в рослині? А яке фосфорне добриво краще при посіві? А чи варто враховувати pH ґрунту? Про ці та інші питання дізнаєтесь в цьому відео. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами мережа магазинів для фермера «Пай». Потрохи повертаємось на агрономічну колію. Сьогодні побалакаємо за фосфор та його роль в рослині. Фосфор є одним із найважливіших елементів рослині по двом причинам. Перша причина – він є невід'ємною частиною енергетичного обміну в рослині. І друга причина, яка виходить з першої, він розвиває кореневу систему саме на ранніх етапах розвитку рослини. Поїхали далі. Які є форми фосфору, їх поведінка в ґрунті та доступність? Є три основні форми фосфору, якщо брати до уваги саме сипуче добрива. Це однозаміщена сіль ортофосфорної кислоти, двозаміщена та трьохзаміщена. В чому різниця? Однозаміщена сіль – це водорозчинний фосфор, який зразу поглинається рослиною, звичайно, якщо є волога. Це ідеальне добриво, ідеальна форма фосфору саме для нейтральних pH, але є нюанси. Якщо ви внесете цей фосфор в кислий ґрунт, то він одразу зв'яжеться з алюмінієм або залізом. Якщо ви внесете в лужний ґрунт, він одразу зв'яжеться з кальцієм. Обов'язково враховуйте цей момент. Двозаміщена форма фосфору – це фосфор, який розчиняється в слабких органічних кислотах, наприклад, там виділення кореня, бактерій, грибів і таке інше. Він використовується більше під кислі ґрунти і доступний рослині трошки згодом, тобто через неділю-дві. Трьохзаміщена форма фосфору – це фосфор, який недоступний для рослин. Єдине, що вам треба знати, це добриво підходить саме, ця форма підходить саме для дуже кислих ґрунтів. І має пролонгований ефект. Тобто ця форма розчиняється в кислотах і стає доступною для рослин протягом деякого часу, тобто 3 місяці, 6, 5, 9, це вам точно ніхто не скаже. Вона переходить в двозаміщену та однозаміщену форму і стає доступною. Виходячи з вище сказаного, давайте розберемось, які є фосфорні добрива та яка форма фосфору в цих добривах. Якщо однозаміщений фосфор – це амофос, сульфоамофос, нітроамофоска, суперфосфат. Як простий, так і подвійний. Якщо двохзаміщений фосфор – це діамофос та діамофоска. Якщо трьохзаміщений фосфор, то це фосфоритне борошно. Стосовно водорозчинності та доступності фосфору. По-перше, фосфор мало рухливий в ґрунті, тому краще його вносити під посів в рядок, а в ідеалі під рядок. Але враховуйте pH ґрунту і все, за що ми з вами балакали.
По-друге, в перший рік використання фосфорних добрив рослина поглинає максимум 40%. Тому якщо ви вносите фосфорні добрива, то майте на увазі, що рослина поглине тільки 40%. І це дуже високий коефіцієнт поглинання. Все інше зв'яжеться та вивільниться протягом деякого часу, але це буде там на наступний рік як мінімум. Яким способом краще вносити фосфор? Друзі, звичайно, краще вносити в рядок. Так, є твердження, що можна вносити розкидачем і що коріння буде розвиватись та шукати фосфор по ґрунту, але питання, коли це станеться, а фосфор треба вже саме на початкових етапах. Сподіваємось, це відео було корисне та ви знайшли для себе щось нове. Якщо так, то ставте лайки, пишіть на коментарі та підписуйтесь на канал. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!